Переклад українською мовою старих російськомовних пісень – це не перевзування,
Так. Е...
підлаштування під аудиторію. Чому не написати багато нових пісень?
О, я, я, мені дуже, мені дуже цікаво, що наша попередня програма зробила з тебе вже трошки музичного маркетолога. Ти розумієш, що ми не підлаштовуємося не під ситуацію, а під те, що відбувається з нашою аудиторією.
Угу.
Тому що ми в певному смислі є, ну, артисти, да? Ми в певному продовженні цієї аудиторії, їх страхів, їх пристрастів, їх переживань. Тому, якщо людина змінюється, вона щось для себе усвідомлює, це нормально. Це нормально, коли ти вчора вважав, що ні, ці пісні, вони от були мною написані російською, вони мають такими залишитися. А згодом ти розумієш, що ні, ні. А спробуй, сядь, напиши. Написав, заспівав, трошки незвично. А потім ти щось розумієш, коли дитина до тебе приходить російськомовна і каже, батько, це, це, це супер круто.
Добре, а чому не написати тоді нові е, україномовні треки, які стануть мегахітами, а, і залишити ті старі пісні в спокої?
Ну, це питання, скоріш таке. Ну, воно, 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 так, так, так.
У мене, знаєш, Міш, в мене відчуття, що це, це бажання е, тут і зараз одразу заробити.
Заробити?
Так, поясню.
Ну, це нормально. Якщо ти заробляєш тут і зараз, і щось з тих тут і зараз ти віддаєш на якісь е- соціальні потреби або на донати, і там, ну, у кожного там є своя програма дій, це нормально.
Тому що,
Якщо ти хочеш зібрати зал, який збере гроші, це нормально.
тобто це легкий, е, легкий спосіб.
Якщо... Ну, це не легкий, це зручний. Ну, ну так, мені теж мені це легко.
Зручний, так.
Це дуже нелегко зробити гарний переклад.